Слава Ісусу Христу! Величали Бога, прославляли Його в цій пісні, віддавали Йому славу, казали, що Він святий. Хочу зачитати один текст, і ми будемо думати і черпати з цього тексту. Це буде Матвія, вісімнадцятий розділ, і з першого тексту. На той час підійшли до Ісуса учні та й кажуть: то хто найбільший у Царстві Небесному? Ісус покликав дитину, поставив її серед них і сказав: запевняю вас, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умолиться, як ця дитина, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. І друге місце – це Євангеліє від Марка, десятий розділ із п'ятнадцятого тексту. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не увійде до нього. Знаєте, взагалі, що мене наштовхнуло на ці роздуми про це слово? Якось читаєш і знаєш, пам'ятаєш, що є таке місце в Біблії. Але коли ти пересікаєшся, коли ти доторкаєшся з цією подією, вона пересікається в твоєму житті, ти тоді по-особливому якось думаєш і сприймаєш. У мене ще немає дітей, але напередодні я тримав Паші Федуна маленьку Мілану. Ми щось так з нею сиділи, говорили. А, їй один рік. І я тримаю її, і щось в мене такі, які, знаєте, думки приходять, і я думаю про це місце, як, що ж Ісус мав на увазі, коли Він говорив, будьте як діти, що ж в дітях такого особливого, а чому ми маємо брати з них приклад? І я якось так сидів і навіть сам не задумався, як я сказав таку, таку історію до неї, такі слова, сказав: Міланка, от ми вже виросли, і ми вже живемо якийсь час на цій землі, ти ще перший рік, перший раз взагалі живеш, і от не втрачай цього дитячого свого, такого, такої природи своєї, от цієї дитячості не втрачай. Бо тому що ми зараз до цього вертаємося, а ти зараз вже в цьому. Просто розвивайся в цьому, просто тримайся. І, і після цього я почав роздумувати про цей текст з Біблії. Про те, коли Ісус сказав, будьте як діти. І я хочу розказати одну історію, яка звучить так. Одного разу багатий батько, він взяв свого сина І завіз його на ферму до бідних людей. Він хотів показати своєму сину, як можна жити, ну, як люди живуть, будучи бідними. І він хотів ніби як висміяти цих людей, показати, що от ми багаті, і як треба жити взагалі, щоб не стати такими, як вони. Вони поїхали туди, були там день і ніч. І потім вже сидять в машині, їдуть додому, і батько питає його, от каже, як тобі? От скажи, який, які в тебе думки після цього? І батько думає, що зараз син буде казати, ну та, от дійсно ці люди такі бідні, от ми живемо краще. І знаєте, що син каже? Каже, тату, дякую, що показав мені, хто такі бідні люди. Каже, от в нас одна собака вдома, а в них чотири бігають по дворі. Каже, от ми свій садок освітлюємо лампами, а в них світять зорі. В нас там за хатою тераса, а в них цілий горизонт. Каже, от дякую, що показав мені багатих людей. І знаєте, насправді діти, вони якось отак по-особливому мислять. Ми, дорослі, хочемо часом їх підтягнути на свій рівень, показати, от, ну, дивись отак, от розумій ось так, це правильно, це, це розумно, це по-дорослому. Но в той самий час ми не розуміємо, що діти, вони набагато глибше дивляться, як ми. Прочитавши місце з Євангелії від Матвія, Ісус говорить про те, що найбільшим в Царстві Божому буде дитина. Він говорить про те, що якщо ми не уподібнимося до дитини, то ми не зможемо війти в Царство Небесне. Учні підійшли до нього і питають, скажи нам, хто найбільший в Царстві Божому? Хто найбільший буде в Царстві Небесному? І я думаю, що вони могли собі перелічувати якісь різні посади. Наприклад, якийсь цар, якийсь проповідник, служитель. І от людина, яка має статуси. І вони йдуть з цим запитанням, вони, можливо, перед цим говорили, думали, спорили, хтось каже, я думаю, що от якийсь пророк буде найбільше в царстві. А інший каже, я думаю, можливо, якийсь цар. Вони підходять до Ісуса і думають, ну, кого ж він, ну, чи, чию ж сторону займе? Питають його, Ісус бере дитину і каже, ось, оце найбільше буде в царстві Божому. Ось до такого рівня вам треба умалитися, щоб стати найбільшим. Ісус показує зовсім протилежну річ, про яку говорили учні. Учні мислили по-своєму, і учні мислили, знаєте, по-людському. Вони думали, що от ми, ну, ми властиві, нам властиво вважати, нам властиво думати, що от земне царство, земне правління, і воно має якусь схожість до небесного. Але насправді Ісус говорить, що небесне царство зовсім відрізняється від Божого. І взявши дитину, показавши їм, Він каже, ось такими ви маєте бути. І знаєте, що мене так зацепило? Він каже, що Отже, хто умалиться, як ця дитина, той буде найбільшим у царстві. Ісус каже, хто умалиться. Він говорить до дорослих, показує приклад дитину і каже, хтось, тобто той, хто умалиться, до рівня оцієї дитини. Здається, то ж ми тільки виросли з цього рівня. Здається, ми ж були недавно такими, це був наш природній процес, ми росли, і зараз ми дорослі. Ми навпаки маємо якось бути більші в богопізнанні, якісь мудріші, розумніші. Ну, знаєте, як показує практика, війни починають не діти. А воюють сім'ями теж не діти. Роками не говорять теж дорослі. І всякі отакі речі, ви замітили, що вони належать старшим людям. Вони належать вже розвинутим, вже людям в віці, люди, які вже досягли чогось, які пишаються тим, що вони вже не діти. І от ви спостерігали за тим, як діти вирішують свої конфлікти. Тут важливо розуміти, що діти – це така обширна, обширний період віку. Я говорю про тих маленьких дітей, які ще не набралися отих домішків від нас, дорослих. Від маленьких діток, які а, ще думають по-своєму, які ще розвиваються по-своєму. Ось ви бачили, як вони вирішують свої конфлікти. Вони так, як е, вони негативно, різко можуть ставитись один до одного, так і щиро вибачаються і щиро люблять один одного. І в них нема такого, що от я, я там на тебе образився, і я з тобою не буду говорити. Та, є якісь прояви, є якісь моменти, гнів – це нормально. Гнів Бог вклав в людину, це реакція на ту чи іншу подію, але те, як вони потім це вирішують, те потім, як вони з цього виходять, оці дітки, в цьому нам треба повчитися. І Ісус ставить цю дитину в приклад, і Він каже, умоліться. Він каже, візьміть щось для себе з цієї дитини. З іншої сторони, можна подумати, Боже, а що я можу взяти з цієї дитини? Вона нічого не розуміє. Вона мала, багато речей для неї невідомі, вона багато речей не вміє робити. Але знаєте, що я скажу? Дитина – це найкращий приклад християнина. Дитина – це найкращий приклад християнина. Створіння, яке розуміє, хто такий Бог. Створіння, яке розуміє, що таке життя. Як би це не звучало, але діти, вони краще розуміють за дорослих. Сьогодні дорослим для того, щоб бути щасливим, їм потрібні матеріальні блага. І це так і є. Для того, щоб дитина відчувала радість і щастя, їй достатньо дати тільки якусь одну іграшку. Їй достатньо бути біля мами. Для того, щоб дитина відчувала себе щасливою, їй достатньо знати, що її любить мама. Знаєте, ми, маючи оці всі блага, знаючи, що нас любить Господь, знаючи, що в нас є Новий Єрусалим, знаючи, що ми діти Божі, ми нещасливі.
Нам чогось не вистачає. Ми зіштовхнулися з якимись проблемами. Оце проблема, яку Ісус сказав, що ви віддалилися. Ви віддалилися від образу дитини, ви пішли кудись далі. Він каже, вам потрібно навернутися, щоб зуміти прийняти оце царство. Як я казав, діти, вони без різних домішків. Діти в такому першопочатковому своєму вигляді, вони чисті, щирі і сповнені любов'ю. І саме от момент, коли вже діти починають набиратися оцих речей, вони завдячують своїм батькам. Вони завдячують батькам, вони завдячують оточенню, вони завдячують то, де вони є. Знаєте, тому що ми люди, ми по своїй природі такі, що ми нічого нового придумати не можемо. Ми поводимося так, згідно того оточення, в якому знаходимося. І ось інколи стається так, що ми вчимося від дітей, і в більшості випадків, що ми навчаємо дітей. І ми навчаємо дітей, знаєте, як то на, наш, на нашу манеру правильно. І хоча е, інколи говориш з людьми, які мають дітей, і так, і знаєте, якийсь батько чи мати говорить, каже, от я так дивилася за своїм, каже, от я, я просто дивуюся. От я, як він це, ну, як він до цього дійшов, як він так вчинив, як він так поступив. І інколи ми, дорослі, дивуємося. Знаєте, коли ми досліджуємо, коли ми дивимося, коли ми вникаємо в тому, що хто такі діти. І от з якими ми проблемами зіштовхнулися, будучи дорослими. З якими, до яких проблем ми дійшли, коли ми виросли, коли ми вже стали розвинутими, мудрими, ми, ми навчились приховувати свої емоції. Ми навчили, ми навчились казати, коли нам погано, та в нас, в мене добре все. Все добре, я щасливий, я здоровий, все нормально. Чомусь в нас ось є така якась маска, знаєте. Ми боїмося сказати комусь про свої почуття. Я знаю, є різні люди, є такі люди, яким не варто говорити, але в своїй натурі ми боїмося бути щирими. Діти, навпаки, вони, як я казав, вони як і в агресію можуть бути щирими, так і проявляючи любов. І ось дитина, вона не боїться, що побачить те, як вона любить, що вона не боїться, як побачить, коли вона плаче, коли вона сумує. Вона знає, що є тато, є мама, які зможуть їй допомогти. Ми, другий момент, ми боїмося за те, як ми будемо виглядати перед іншими.
Напевно, найфундаментальніша думка, яка сидить в нас в голові, це те, що скажуть люди. Це те, як подумають люди. І прикро, коли наше слідування за Богом формує не любов до Нього, а те, що подумають люди. Я сьогодні піду на зібрання, тому що, ну а що люди скажуть? Вже другу неділю не ходив. А, або я там дам, зроблю те, вчиню так, ну бо ж люди дивляться, люди ж пильнують. І нас інколи веде не щирість, нас інколи веде не любов до Бога, а те, що про мене подумають. І навпаки, діти, їх не турбує те, що про них говорять. Їх не турбує те, що а, про них думають. Їх турбує, знаєте, тільки те, що вони відчувають стосовно батьків. Те, що роблять стосовно них батьки. Ось саме більше, що їх турбує. Но ми з часом підросли, ми з часом набули якихось е, таких рис, наш характер, він змінився, і для нас стало важливим, що про нас думають люди. Інколи думка людей для нас стає першочерговою, а думка Бога вже, знаєте, на другорядне місце таке відходить. І я не турбуюсь про те, що про мене скаже мій батько, я не турбуюсь про те, як я виглядаю перед своїм батьком. Я сьогодні дуже часу йому не приділив. Я сьогодні навіть не провів з ним часу, але я робив інші речі для того, щоб люди могли сказати, що, що я християнин, що я не, не пасу задніх. Діти, третій момент, діти не бояться виглядати нерозумно в очах інших. Нерозумно і смішно. Ми інколи думаємо так, щоб дорослі, так, щоб, знаєте, все було от чинно. Не крок вправо, не крок вліво, от є якась стратегія, є якийсь план і все. От. Діти – це той момент, момент щирості. Коли отакі маленькі дітки, вони чинять те, що відчувають. Так, є моменти, ясна річ, коли вони пустують, вони вередливі, але ми зараз говоримо про інші моменти. Коли діти навпаки нас навчають, коли вони нам показують, вони ведуть нас до чогось доброго. І знаєте, ми, дорослі, так пишаємося тим, що, що ми виросли. Ми так пишаємося, що ми вміємо одну іншу справу, що ми вміємо працювати, що ми вже самі в сім'ях, що ми вже одружені, ми вже наскільки дорослі, наскільки розвинуті. І це дає нам якусь таку гордість, це дає нам якусь таку, знаєте, досягнення. В той час не розуміючи, що діти набагато духовніше розвинуті за нас. Не розуміючи, що діти набагато більше і набагато точніше сприймають цю інформацію, яку дає Бог, яку взагалі закладає Бог. Я пам'ятаю свою історію з дитинства.
Один момент такий, коли діти, вони дуже всьому вірять. От я сьогодні читав перше післання до Коринтян і особливості, характеристики любові, і я порівнював це з дітьми. Діти у всьому вірять. І я хотів би цей момент розказати свої історії. Одного разу до нас додому приїхав мій двоюрідний брат, і я був тоді ще таким малим. І я пам'ятаю, він щось тоді говорив по телефону, розмовляв. Я не знаю, це, певно, була його дівчина чи як. А я бігав, мені хотілося гратися, мені хотілося якоїсь уваги. Я до нього прибігаю, давай, я не пам'ятаю, як я говорив, але я його витягував на контакт, давай ми будемо щось робити. І я пам'ятаю, він мені сказав одну фразу, каже, зроби так, щоб я тебе шукав. І що ви думаєте, я зробив так. Я побіг, заховався. Якщо не помиляюсь, я десь до півгодини просидів е, в своєму сховку, і я гукав його. Я гукав, кажу, Сергій, ходи мене шукати. Ходи, я вже заховався. І до якогось моменту я не розумів. Я не розумів, що це було таке відчепись від мене. І ось це момент, коли, коли я усьому вірив. І це, як і з одної сторони звучить смішно, а з другої це зруйнувало мій кредит довіри до нього. Після другого такого моменту, коли він вже мені щось говорить, я вже думаю, а чи слухати його слів? А чи він знову мене не обманить? І от розумієте, ми впливаємо на своїх дітей, показуючи їм ось такі от моменти. Коли ми проявляємо до них моменти довіри і віри, вона в них укріпляється. І навпаки, коли ми здатні своїх дітей, так знаєте, підшутив, надурив, щось зробив, це втрачається довіра. Ось я скажу з свого досвіду. Я йому довіряю, але не зовсім. Да? Якби, <laughs> ну, це було тоді, колись, зараз все добре. І от такий момент, коли діти, вони всьому вірять. І Ісус каже, якщо ви не умолитеся до цього рівня, ви не зможете прийняти Царство Небесне. Для того, щоб вам прийняти його, а Царство Небесне, воно ж по вірі. Коли ви умолитеся саме до цього рівня, коли ви будете всьому вірити, вірити не всьому, що вам люди говорять, а вірити всьому, що вам говорю я. Вірити в мене, вірити мені. Ось що найбільше Ісус хоче. Ісус хоче, щоб ми умолились до цього рівня, тому що ми тоді найбільше віримо, найбільше довіряємо Богові, найбільше довіряємо батькам. Згадайте різні такі моменти, коли діти, вони не переживають за своє майбутнє, діти не переживають за свій устрій. Коли діти приходять додому і вони не думають, що ж, а що ж я буду їсти завтра, правда?
Ну, я то вже думаю, тому що я живу сам, але насправді, коли я був менший, я приходив додому, я навіть не думав, а, там, іти мамі казати, мам, а ви щось зготували, бо завтра треба їсти, ну, не поїмо, то помремо. А, я такого навіть не думав. Я знаю, що приходить ранок, мама кличе всіх їсти, обід, вечеря. І я за це не, не переживаю. І ось це властиво дітям. Но з часом ми втрачаємо оці свої дитячі риси, дитячі свої такі чистоту. Ми набуваємо якихось інших речей. Ми так часом буваємо заклопотані е, життям матеріальним, що ми забуваємо вийти просто на вулицю і подивитися на цю красоту Божу. Ми забуваємо просто, знаєте, наскільки прекрасно те, що Бог створив, і наскільки воно викликає в нас таку радість, наскільки воно задовільняє нас, наскільки воно нас тішить. Ми просто дуже рідко це робимо. Ми звикли, ми вже так себе налаштували, в нас така звичка, що нас можуть тішити матеріальні речі, але найбільше людину тішить духовна сфера. І ось той момент, коли дивишся за дітками, він просто бігає довольний е, там, з якоюсь ігрушкою, з якимись там бульбашками, з чимось. Він просто радіє з того, що його зараз оточує. Друзі, сьогодні, підводячи підсумок, в цьому залі більшість дорослих. І ми з вами доросли до певного рівня, до певного розуміння. Але коли учні запитали Ісуса, хто буде більший, Він їм показав маленьку дитину. Він не показав їм пророка, він не показав їм диякона, пресвітера, але він показав маленьку дитинку і сказав, ось до цього рівня вам треба стремитися. Найперше, стремитися до рівня дитини. І ось саме на цьому рівні ти зможеш зрозуміти все, все, що Бог приготував для нас. Тому, друзі, хай Бог дасть нам мудрості, хай Бог дасть нам бажання умилятися. Тому що Він каже, хто хоче бути більшим, нехай слугою стане. Ми думаємо часом, що наша височина, наша більшість – це в статусах. От буду я мати статус диякона, мати статус пресвітера, єпископа, ну, це буде величина. І знаєте, я думаю, коли прийдемо туди на небо, ми будемо дивуватися з таких людей, які були зовсім без статуса, але вони мали статус дітей, дітей Божих. Тому хай Бог нас всіх благословить, щоб ми наслідували тих маленьких діток і вчилися від них. Так і, як і їх вчили, так і самі від них навчалися. А Богові хай буде слава. Амінь.